Хто зустріне його на вулиці, в установах чи серед знайомих, має розуміти, що перед ним не захисник, а людина, яка в найскладніший момент покинула свою країну, жінок, дітей та батьків, людина, що втекла від свого обов'язку. Лише визнання своєї помилки та повернення до виконання військового обов'язку може виправдати цей ганебний вчинок. В іншому випадку історія запам'ятає його не як воїна, а як людину, яка відвернулася від своєї держави у вирішальний момент. Закликаємо громаду не залишатися байдужим. Тільки об'єднавши зусилля, ми зможемо запобігти повторенню подібних випадків і зміцнити дух єдності та відповідальності в нашому суспільстві. Терпимість до таких дій формує атмосферу безкарності, яка є неприпустимою у воєнний час. Командир військової частини А-2990, полковник Олег Кубинський. Це
Переселенець ВПО.
на сайт громади обов'язково скинуть, Оксана Петрівна піде це і дійсно це ганьба. От два листи, які я вам зачитав. І на вишенька на торті. <laughs> На кінець. До сесії Ні, сьогодні.
Давайте про следующую сесію перенесемо.
Бо Микола Миколаївич нас слухає. До сесії Вишевицької сільської ради, це стосує не тільки мене і вас. Сташенка Миколи Миколаївича, село Вишевичі, вулиця Миру, 39, заява. Я звертався до вас, депутатів, 10 грудня 2024 року з пропозицією, щоб ви зобов'язали сільського голову згідно статті 42 пункту 7 Закону України про місцеве самоврядування прозвітувати за свою роботу перед громадою за 23 за 24 рік. Стаття 42 пункт 7 вимагає наступне. Сільський, селищний, міський голова не рідше одного разу на рік звітує про свою роботу перед територіальною громадою для відкритій зустрічі з громадянами. Ви голову не зобов'язали, тим самим підтвердили незнання вимог закону і проявили безпринциповість і неповагу до закону. Як відомо, той, хто порушує закон або сприяє порушенню закону, сам є в якійсь мірі злочинцем. Ви, не знаючи вимог закону, задовольнились тим, що голова в грудні 24 року прозвітував на сесії і тим самим нібито виконав норму закону. Голова прозвітував перед громадою про роботу виконавчих органів. Це теж передбачено законом. А це різні звіти. Звіт перед Радою не підміняє звіт перед громадою на відкритій зустрічі з громадянами. Воєнний стан не скасовує звітування голови перед громадою. Де він буде звітувати, це проблема голови. В укритті, клубі, в кожному селі чи тільки в Вишевичах. Галутенко посилається на відмазку, його цитата. В селі Вишевичах ще Не введено в експлуатацію укриття цивільного захисту подвійного призначення, яке слугувало для проведення зборів. До речі, ви ж його зобов'язали звітувати в 2022 році. А відносно того, що укриття не введено в експлуатацію, то ви його запитали, чому він не вводить в експлуатацію. Мені здається, відмивають кошти на будівництво укриття, вартість будівництва підганяють до кошторисної вартості. Адже не випадково, бо відкрито кримінальне провадження з цього приводу.
Один заробив. Один заробив.
Укриття функціонує, адже учні навчаються в школах, і це добре. Якщо ви, депутати, не зобов'яжете Галутенка прозвітувати на відкритій зустрічі з громадянами, то я змушений буду звернутися до суду, так як Галутенко є порушником закону. А вас виборці будуть сприймати як поплічників цього порушення. Вам це не дасть авторитету. Село Вишевичі, 6 червня 2025 року, 8 годин 15 хвилин. Сташенко.
Ви напишіть йому відповідь, не буду зобов'язаний.
Дивіться, я хочу вам доповісти, Василь Вікторович, він вже звертався до уповноваженого з прав людини в Верховній Раді при Житомирській області. Ми, Василь Вікторович, дякуючи йому, він все-таки в нас юрист, ми дали відповіді. І там питань ніяких до мого звіту не було, бо дійсно воєнний стан, ми описали. Микола Миколайович звернувся в районну державну адміністрацію. Це Світлана Миколаївна Василь Вікторович допоможе, буде до 14 числа нам надати. Але я завжди звітувався, коли ми по сьогодні ми дійсно відзвітувалися за 24 рік, за затвердження нашого бюджету 24. Я не проти відзвітуватися, раді Бога. Дивіться, давайте домовимося так. На позачерговій сесії я не буду звітуватися, я повинен звітуватися на черговій сесії. При наступній черговій сесії я вважаю, що ви мене вже зобов'язали, я відзвітуюся.
Ми не зобов'язані.
І дивіться, тут же я звітуюся, мене вся Україна дивиться, так? Крім Миколи Миколайовича. Ми ж під камеру, ми ж не це, правильно?
Це ви там станете
Він же прийде до вас.
А воно видно і так.
на трибуні.
Так. Так що таке, щоб ви...
Ні, то я можу сказати більше, ще був один запит, він так само написав.